Всім привіт! Ви на каналі Вікі готує, з вами я, Віка, і я дуже рада вас тут бачити. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково переходьте та дивіться, оскільки у нас тут багато цікавих та дуже простих рецептів, які легко повторити у себе на кухні. Зовсім скоро вже Великдень, і ми разом з вами починаємо приготування. В попередньому відео ми приготували дуже смачну, вологу, ароматну паску крафін. Обов'язково вам раджу подивитися це відео, якщо ви ще його не бачили. А сьогодні ми з вами розв'яжемо найголовнішу проблему, яка стається на кожному великодньому столі. Це велика кількість варених яєць, з яких потрібно щось зробити. І я даю вам дуже круту ідею, це смачна яскрава закуска. В першу чергу нам потрібно зварити яйця. Для того, щоб жовток не мав цієї чорної огранки навколо себе, я відварюю їх лише вісім хвилин. Це мій улюблений метод варки яєць. Коли час прийшов, я зливаю повністю воду і вливаю холодну. Декілька разів їх промиваю, щоб в результаті вода була справді холодною і ми зупинили процес приготування. А тепер давайте переходити до процесу приготування самої начинки. Відварені очищені яйця розрізаємо навпіл. Сьогодні я роблю маленьку порцію лише з чотирьох яєць, на кожну начинку по два яйця. В описі під цим відео будуть описані всі необхідні інгредієнти для вашої зручності, які ви можете сміло подвоювати і робити більшу порцію. З кожного яйця тепер виймаємо жовтки. А тепер давайте подивимося, що нам необхідно для кожного виду начинок. Перше, нам знадобиться майонез. Також для одної начинки ми будемо брати перетерті буряки з хроном. Ви, в свою чергу, можете брати відварений буряк та окремо трішечки гострого хрону. Беріть, як вам зручніше. Для другої начинки нам знадобиться гостра гірчиця, також кріп, квашені огірочки та за бажанням можете давати сюди часник. Отож, для першої начинки, яку я прозвала зеленою, до двох варених жовтків ми будемо нарізати квашений огірок. Оскільки в мене порція не маленька, мені знадобиться лише половинка від цього огірка, це приблизно двадцять п'ять грам. Далі додаю сюди одну столову ложку майонезу та приблизно одну третю гострої гірчиці. Тепер нам це все треба добре перетерти до однорідної маси. Буду використовувати погружний блендер. Пересипаю все в чашу і додаю сюди також трішечки кропу за смаком. Гарно тепер це все перетираю. Коли у нас вийшла однорідна маса, пробуємо та доводимо до смаку. В моєму випадку я додаю лише трішки чорного перцю. Гарно це все вимішую, і ось такий результат у нас з вами виходить. Це вже готова намазка.
А тепер щодо другої начинки, яка буде яскравою рожевою. Беру два курячих яйця та перетираю їх одразу вилкою, оскільки я не буду використовувати продукти, які потрібно подрібнювати, і одразу все буду вимішувати. Додаю до них одну столову ложку подріблених буряків та ще трішки гострого хрону. Тут же додавайте за своїм смаком. І так само, як в попередній начинці, додаємо одну столову ложку майонезу. Гарно це все вимішуємо. І тепер знову пробуємо і додаємо необхідні вам спеції. В моєму випадку це сіль та перець. Отже, ми приготували наші намазки і тепер давайте гарно прикрасимо нашу закуску. Для цього кожну з начинок пересипаю в кондитерський мішок і беру грубшу насадку, не беріть насадку з тоненьким носиком, оскільки вона може забитися. І тепер поступово розподіляю кожну намазку на всі наші зварені білки.
Також це можна зробити звичайною чайною ложечкою. Ви вже робіть, як вам зручніше.
Щоб прикрасити нашу закуску, буду використовувати зелену цибульку та редиску. Акуратно і тоненько це все нарізаю. І зеленою цибулькою прикрашаю нашу зелену начинку, а редискою нашу рожеву. І ось в результаті у нас вийшла така закуска. Вона дуже яскраво буде виглядати на вашому великодньому столі, обов'язково приверне увагу і буде смакувати вашим гостям. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, та пишіть в коментарях, як вийшов у вас цей рецепт. А я вас буду чекати до наступного відеорецепту. Всім смачного!